Е, наступна доповідь Сергій Сушельницький, Упсала, Швеція. Е, о, добрий день, Сергій. Чи ви нас бачите і чуєте? Це мій перший аспірант. Ну і відповідно, доктор. Так, ну, Швеція далеко, тому сигнал йде довго. Поки пауза, нагадаю, останнє місце роботи професора Сушельницького – це проректор з наукових питань Катарського університету. Вже? Так, доктор Сушельницький, ви нас чуєте і бачите?
Чую, зараз чую і бачу.
Прекрасно. Тоді надаємо вам слово. У вас така довга е, назва доповіді, то ви самі її озвучите. Прошу. <laughs>
Я, напевне, зроблю простіше, я зроблю її коротшою. Чи ви бачите мій перший слайд?
Так, бачимо. О, тепер ідеально.
Прекрасно. Значить, я вирішив, я згоджуюсь з Ярославом Степановичем, назва була досить довга, тому вирішив скоротити до системної діагностики для персоналізованої медицини. Ключове слово – системна діагностика. Я мушу показувати disclosure, тобто де робилися ці роботи комерційно, в університетах, Каролінський, в інституті, в госпіталі, Людвіг інститут ракових досліджень та Інсерм Франції. Ну, я також задіяний трошки в Оранта Cancer Diagnostics. Про що я хочу говорити? Про діагностику раку, як вона сьогодні виглядає, як ми її використовуємо. Діагностика, вона базується на знанні. І на даний час ми знаємо досить багато про те, про механізми, які контролюють розвиток, розвиток раку, туморогенез. Ми знаємо про вплив на проліферацію, диференціювання, апоптоз, міграцію клітин, формування пухлини як, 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 як органу, можна сказати, зі стромою, з васкуляризацією. Ми навчилися також того, що всі ці процеси, вони між собою взаємодіють. Недавнього часу всі ці взаємодії, очевидно, стрілочку, напевне, що ні. Що всі ці взаємодії показувалися як е, діаграми. Діаграми, вони, їх легко зрозуміти, е, вони досить такі ілюстративні, але, на жаль, вони не, не відображають реалій. Реалії відображаються в набагато складніших системах. І от коли ці системи почали досліджуватися, то для початку, на початку люди думали, що це були так звані scale-free системи. Ні, вони не scale-free, вони мають чітко виражені е, такі регуляторні домени, регуляторні кластери. І от зараз, наприклад, на, на цьому малюнку е, відображено систему, це від пацієнта, аналіз е, регуляторних систем пацієнта, де показано чітко, що є цілі домени, які пов'язані з регуляцією там, проліферації, диференціювання, апоптозу. І вони як системи, як окремі системи, взаємодія між цих систем. Тому, як мова почала доходити до, до діагностики, стало зрозуміло, що як аналітами в діагностиці, напевне, що потрібно використовувати регуляторні системи, не окремі, не окремі маркери, як, наприклад, відомі там P S A, наприклад, чи C A маркери, а стан регуляторної системи як маркер. От це якраз основна меседж, яку я хочу донести у своєму, в своїй доповіді. Як виглядає в реаліях? Тут показано регуляторні системи, змінені в пацієнта, в пацієнта, тобто це реальна людина, де показано, що для цього пацієнта є серйозні, серйозні зміни в регуляції проліферації клітин, тобто клітинного циклу, апоптоз, відновлення пошкоджень Д Н К, а також такі класичні маркери туморогенезу, як епідермальний фактор росту, T G F-бета, естрогенні рецептори, досить потужний RAS-RAF. Тобто тут, уявіть собі, що якщо б дивилися на окремі маркери, то подивилися б на одну крапку тільки в цілій системі. В той же самий час, якщо, от, якщо є одна крапка, тут один так званий node, він може спокійно бути компенсований іншими нодами. Тому маркер, маркерне значення, маркерна вартість досить таки обмежена. Якщо ж оцінити цілу систему, то оцінка, діагностична оцінка буде набагато, набагато ближче до реалій.
Що я хочу говорити, показати три зразки. Коротенько перейтися, тому що п'ятнадцять хвилин неможливо говорити про деталі, але можна показати, як виглядає, наприклад, діагностика, системна діагностика передбачення, системна діагностика в, під, з підбором для підбору лікування та системна діагностика для того, щоб вести пацієнтів. Динаміка, що в кінці кінців ідея є в тому, що ідея є, щоб пацієнтів, пацієнтам допомогти, не просто сказати в тебе А, Б чи С, довести людину до, вести людину так, щоб людина мала, що можна навіть вилікувати від раку, або мала нормальний спо-, вела нормальний спосіб життя. Перший варіант, так званої діагностики передбачення, стосується неосифованої фіброми в дітей. НОФ детектується в дітей досить часто, тридцять-сорок відсотків. На щастя, на щастя, більшість цих нофів, вони заживають самі по собі. Тобто, як дитинка підростає до, до дорослішає, вони затяг, так, так, так би мовити, затягуються. Але є певний відсоток ситуацій, коли ці ноф не заживають ефективно, і це може вести до того, що послаблюється кістка і приводить до патологічних переломів в найгіршому варіанті, або до того, що дитина постійно жаліється, от в мене болять ноги, я там бігала на фізкультурі, мені там е, постійно, ну, болить просто. І найгірший варіант е, розвитку нофу – це є переродження в е, онкологію. Е, як правило, це є так звані Giant Cell Tumor Bone, тобто великоклітинні пухлини кісток, великоклітинні пухлини кісток. На даний час такої диференціюючої діагностики не існує в стандартній клініці. І більшості батькам просто доводиться згоджуватися на те, що лікар їм каже, ви не переживайте, йдіть додому, скоріше всього, що ваша дитина все нормально заживе. Ну і якщо на щастя, якщо все заживе, прекрасно. Але, не дай Боже, є ризик, що будуть розвиватися негативні ефекти. Як їх передбачити? Ми подивилися на системну регуляцію от, ефективності заживлення та ризиків переродження джі ес ті пі. Виявилося, що є системи, ви, ви вивели ці системи, які визначають, чи піде на ефективне заживлення ситуація, чи ситуація буде розвиватися з негативними побічними ефектами. Звичайно, що для лікаря показати таку сітку, де є сотні компонентів і сотні так званих еджів, тобто з'єднання цих компонентів, ну нереально. Лікарі не айтішники, вони в тому, ну, вони на то подивляться і скажуть, ну і що з того, ну і що далі. Лікарям потрібно давати щось, що легко зрозуміти, що вони можуть легко зрозуміти і використати для того, щоб допомогти цим пацієнтам, цим діткам. Маркери вимірюються в, або в крові, або в біопсії. Зрозуміло, що біопсія – це річ така, яка малоймовірна, тому що ніхто не буде робити біопсії дитинки тільки для того, щоб подивитися на передбачування, подумати про передбачення розвитку нофи. А от кров легко доступна, і її можна, і там можна вимірювати маркери, які відображають функціональний стан системи. Звичайно, тут є і математика, то вимірюються ці компоненти. Вимірювання цих компонентів можливе завдяки так званим оміксовим технологіям. Що міряти всі ці компоненти в кожному окремому тесті просто нереально, надзвичайно дорого і важко просто. А от омікс дозволяє вимірювати сотні компонентів в одному тесті. Далі йде математика, в цьому досить серйозна математика, для того, щоб прорахувати, яка може бути відповідь поведінка системи при даних, при даних значеннях компонентів. І далі, що йде до лікаря, це так званий score map, де лікарю просто дається цифри, цифри, яких показано, який є ризик того, що будуть розвиватися негативні ефекти, або чи все спокійно, не переживайте, дитинки пройде рік, два, три, і ноф заживе. Просто через рік провести додаткове дослідження. Набагато ефективніше, ефективність зростає, коли є можливість використовувати референційні системи. Тобто не починати з нуля з кожним пацієнтом, а е, зібравши пацієнта дані, їх відразу порівняти з референційними системами. Референційні системи можемо робити, тому що ми багато знаємо про патологію, ми знаємо механізми, які приводять до е, первинних кліт-, до первинних пухлин, до розвитку первинних пухлин і до метастазування. От порівнюючи ті ж самі сітки, ті ж самі системні сітки в пацієнта з системними сітками референційних процесів, виникнення пухлини, переродження з, з немалі benign, так званої, агресивну, тобто ракову пухлину, і особливо, коли мова йде про метастазування. Більше того, ми маємо референційні сітки відповіді ракових клітин на різні препарати, що теж дозволяє прораховувати, от як пацієнт буде відповідати на той чи інший препарат. І те, про що я хочу зараз в наступному, наступних слайдах показати. Тобто сам, сама робота заключається в тому, що у пацієнта береться матеріал, робиться оміксовий аналіз, підключається системна біологія для того, щоб подивитися, що ж робиться в даного пацієнта. Далі йде математика порівняння з референційними системами. І ці референційні системи дозволяють нам підібрати найкращий спосіб лікування, тобто які препарати мають шанс допомогти пацієнту, а які препарати навіть немає сенсу давати, тому що вони не допоможуть пацієнту, а тільки будуть е, давати негативні ефекти. Е, реальний, реальний е, жіночка, рак молочної залози, invasive ductal carcinoma. Для початку, на початку відповідала на герцептин, але потихеньку почала розвиватися резистентність. Стало питання, в чому, в чому, які механізми цієї резистентності і чи можна цю резистентність подолати, подолати якимось чином. Я не буду вдаватися в технології, які були використані, внизу перераховано, але е, перейду відразу до кінцевого результату. Кінцевий результат був, що виявилося, що ми маємо дві регуляторні системи, які, скорше всього, відповідають за резистентність до герцептину. Із них це є П п'ятдесят три та фактор некрозу пухлин Т Н Ф. Що є важливо, що ці системи, їх можна, їх можна модулювати терапевтично, особливо, що стосується Т Н Ф. Лікарю говорить, лікарю просто показалося ці дані, і, і от набір препаратів, які можуть допомогти цьому пацієнту перебороти резистентність. Тобто це наслідок, результат такої системної, системного аналізу. Якщо б ми робили по маркерах, то скоріше всього, що би все звелося би до того, що H E R два рецептор чи E G F, сім'я рецепторів працюють, не працюють, конкретні е, шляхи, які ініціюються цими рецепторами, і це було би все. Е, використання фармакології для того, щоб подолати резистентність на рівні тільки одного рецептора, дуже і дуже лімітовано. Ясна річ, що шанс допомогти цій людині було би, було, був би нереальним, потрібно було переходити до зовсім інших типів лікування. Е, я тільки що згадував, я, коли я згадував про лікування, згадував про можливість допомогти. Для того, щоб ця можливість була набагато реальнішою, не просто шанс, все-таки все шанс, поки воно не перевірено пацієнта. А щоб була набагато більша реальність. Це коли можна використовувати системи так звані валідації. Система валідації робиться, тобто подивитися на динаміку, динаміку, динаміку і рівень відповіді. Кейс, рак молочної залози. Системний аналіз показав, що ми, що скоріше всього є задіяні системи P I три кінази, які T mTOR, ми маємо задіяні системи P K C, T G F-бета, E G F. Плюс лікар хотів обов'язково перевірити стандартну хіміотерапію, джемцитабін, паклітаксель. Звичайно, що хіміотерапія працює.
То хімія, вона, вона вбиває клітину. Але, як і сподівалося, як і не то, що сподівалося, як і очікувалося, приводиться застосування хіміотерапії приводить до появи резистентних клонів. От, наприклад, якщо подивитися на ряд джі десять, тобто гемцитабін повна доза, от видно на крайньому правому такий кластер. Це є класичний клон резистентних клітин. На практиці це означає, що через півроку, рік, два, три буде, буде релапс. Якщо подивитися на інші препарати S B, S G, L Y, видно, що вони теж діють. І от що цікаво, що рівень їхньої ефективності відрізняється. Це підкреслює важливість валідації даних в системних, системних діагностики чи діагностики взагалі. З них виявилося, що L Y, так, так звані інгібітори системи пі ай три кінази, які ті ем тор, є ціла низка таких препаратів, які вже використовуються в клініці, будуть найбільш ефективними. І для лікарів, для лікаря була просто порада, от дивіться, L Y – це є перша лінія препаратів для застосування. Можна, звичайно, комбінувати з хіміотерапією, так як хотів лікар з самого початку, але просто бути обережним, що хіміотерапія все-таки не буде сто відсотків ефективною. З біопсіями робити такого роду дуже важко.
Сергій, у вас тридцять секунд. тридцять секунд.
А якщо це, то що я зроблю? Я е, цей скин, е, проскочу C T C, вони будуть на цьому слайді, на цьому, на слайді, на записі. А зразу перейти до е, summary, що я сподіваюся, що, звичайно, щоб в декілька хвилин показати, е, як це працює, як це використовується. Нереально, це більше як картинка. Що є і до чого воно може вести, як мається на увазі системна діагностика. Є, звичайно, виклики, вони стосуються якості даних, якості аналізу. Про аналіз, до речі, я бачив, що будуть доповіді завтра. І ще один важливий компонент – це як навчити лікарів використовувати таку діагностику. Лікарі досить така консервативна категорія людей, що і правильно, і має бути. Далі є можливості, інші можливості, те, чим я займаюся зараз, особливо, мене дуже цікавить, це варіанти використання тих знань, які вже продукувалися останні десятки років, останні роки, які, які йдуть в основному з фізики, з математики. Тобто історія себе повторює. Сто років назад класична біологія була підтримана, не дуже підтримана, під, е, pushed, Класична біологія перейшла на новий рівень завдяки розвиткам, розвитку фізики, хімії, фізики і хімії. Так само і зараз. Ми бачимо, як що в фізиці йде революція, що швидкість світла вже не є константою, то її не сприймає константою, є entanglement, хлорофіл використовує електрон tunneling. І є дані з біомедицини, що всі ці ефекти, вони також присутні в людському тілі і можуть нам допомогти боротися з раком. Звичайно, подякувати пацієнтам, в першу чергу, лікарям, які використовували такі, використовували нашу роботу, які лікарі, які постійно звертаються назад і хочуть продовжувати її. Тобто є, є користь для пацієнтів. Підтримку з, від різних організацій, академічних, funding agencies, Європейський Союз, Швеція, Україна, Катар, Польща, Франція. А також до, е, подякувати колегам та колегам, з якими ми давно, багато років працюємо. Ну і, звичайно, зараз ми в Україні ті часи зв'язані з війною, тому все, що робиться, напевно, що є сенс робити з ухилом на те, як воно може бути використано для допомоги Україні в цій війні, допомоги тим, тим самим солдатам. На цьому перепрошую, що я трошки перебрав час. Хоч я
Дякуємо.
слухаю, що є запитання.
Так, <laughs> чи є запитання? Ну, я розумію, що тут не всі в залі фахівці в галузі системної біології. І якщо, може, хтось надумає на питання, то чекаємо. А я хотів таке питання фінансово-економічне. Чи система страхової медицини покриває кошти на персоніфіковану лікування і, ну, мінімально і максимально, скільки це може коштувати?
Е, перше питання, чи покриває, покриває. Все потихеньку розробляються механізми, коли е, такого роду діагностика покривається страховою медициною. Е, є різні, в різних країнах є різні інструменти, але вони є. Друге питання – вартість. Е, вартість завжди, е, я розумію, ви хочете почути цифру, але цифра прив'язується до країни. Тобто в різних країнах буде різна ціна, яка, яка, тому що ціна формується не тільки вартістю самої роботи. Наприклад, в Швеції вартість самої роботи і кінцева ціна буде в три рази, мусить бути в три рази вища, ніж вартість самої роботи, що пов'язано з податками, пов'язано з непрямими видатками і так далі. На Україні, наскільки я знаю, це в два рази мусить бути збільшено для того, щоб заплатити все, що потрібно, все, що держава хоче. В Катарі, наприклад, там хоч ціна дуже велика, багато вища, але там все покриває держава сто відсотків.
Тобто ціна залежить від типу діагностики. Суть, що, що є дуже важливо, що ціна повинна бути доступна. Люди повинні мати можливість отримати таку діагностику. І люди мають на увазі, ну, людина, яка нормальна, яка ходить і отримує середню статистичну зарплату. Скажімо так, ціна повинна відповідати рівню, який доступний людям середньостатистичної зарплати. Тобто цифри я вам не скажу. В Україні це
Ми ще раз дякуємо за доповідь.
категорія мільйон.